Щойно музикант бере до рук інструмент, він оживає. Музика ллється, наче струмок. Вишнівська міська школа мистецтв – яскраве підтвердження духовності нашого міста. Здається, що тут зі звуків побудовані стіни, вікна, двері. Скрізь тут відчувається аромат деревини і нотних зошитів. Саме тут 10 років тому з'явився ансамбль «Зіронька», і на музичному Олімпі спалахнули зорі.
Создан он для того, чтобы дети, которые, возможно, не имеют потенциальной природы как солисты, вот такой огромной вокальной природы, все-таки получали навык музицирования совместного, выступления, потому что выступление для зрителей – это всегда акт дарения. А для того, чтобы подарить, нужно что-то иметь и что-то хорошо сделать.
До того ж, педагог вважає, що колективна діяльність відкриває великі можливості для виконавців. Можна співати в декілька голосів, збагачувати спів різними барвами. Вокально-хореографічні композиції додають яскравості їх виступам. Постановками танцювальних номерів для колективу займається вишнівський хореограф Світлана Купрієнко, яка також є керівником танцювального колективу «Шоу Денс Клаб». Веде «Зіронька» і активну концертну діяльність.
Мы ведем просто еще концертную деятельность. Два раза мы выступали для деток-беженцев. Мы ездили в Пущу-Водицу, там вывозили деток из зоны АТО на оздоровление и вот давали целый концерт. Мы ездили в Боярский, Чернобыльский центр, тоже детки, для деток-переселенцев давали целую концертную программу. Нас приглашает такое мероприятие «Автосвит».
За час існування вокального ансамблю є в них і певні здобутки. Колектив має статус зразкового, багато нагород, а за останні півроку здобув перемогу у міжнародному телевізійному проєкті «Моя Україна» та всеукраїнському фестивалі дитячої пісні «Соняшник».
Это радость потому что понимают, что это уже какая-то
Нещодавно їм пощастило побувати в Трускавці на всеукраїнському фестивалі «Об'єднаємо дитячу країну». З цієї поїздки вони також повернулися з перемогою.
Ну, я должна сказать,
Вокальний колектив та солісти Ганна Микитенко, Дарина Джаші, Ганна Ковалішина та Анастасія Міхеєва отримали перші місця. Фестиваль «Об'єднаємо дитячу країну» багатожанровий. В ньому брали участь танцювальні, інструментальні та вокальні колективи. У програмі було представлено 30 номерів.
я когда увидела это количество номеров, я, ну, откровенно говоря, думала, что это будет невыносимо долго, невыносимо тяжело, потому что это очень много. Фестиваль был открытый, был полный зал народа, жителей Трускавца. А обычных людей их не обманешь. Если это хорошо, если это хорошо, если это плохо, это плохо. Так вот, концерт прошел просто на одном дыхании. На одном дыхании. Все кричали «Браво!», это было, ну, просто вот блестяще.
На думку Ірини Гончарової, у таких поїздках існує дві сторони. З одного боку, багато хвилювань, клопотів, з іншого, з радістю від виступів ніщо не може зрівнятися. До того ж, під час таких поїздок з'являються перші дружні стосунки, згуртовується колектив, діти стають одним цілим. Коли ж керівник ансамблю аналізує виступи своїх вихованців, в її уяві з'являється така картина.
Когда начала выступать младшая группа, вдруг начала Что-то там трещать, тарахтеть, вот эта вот аппаратура, гудеть. И ни один ребенок не остановился, все, не моргнув глазом, допели как положено, с улыбкой, с настроением, пока там судорожно звукооператор, ну вот, допустим, там что-то там такое свое делал.
Якості бійців проявилися ще в одному випадку. Колектив «Зіронька» повинен був виходити через декілька номерів, але щось пішло не за планом, і ансамбль поспіхом виштовхнули на сцену. За словами Ірини Гончарової, незважаючи на це, діти виступили прекрасно, що говорить про їх професійні якості, гарну командну роботу та гідну підготовку.
Когда мы выезжаем за рамки нашего даже города, выявляются очень многие моменты, слабые стороны, сильные стороны, мы преодолеваем трудности, мы себя сравниваем не только с теми коллективами, которых мы уже здесь знаем досконально, но там приезжают очень сильные, и ты можешь, ну, уже как бы понять, оценить и ты, и дети, и свой уровень, и свою выносливость, скажем, в этом выступлении.
Постійні репетиції, екскурсії, виступи. Тиждень у Трускавці промайнув як одна мить. Такі мандрівки у країну творчості, на думку керівника ансамблю, це також перевірка на людський фактор. Творчі мандри колективу продовжуються. З'являються нові вершини, будуть нові поїздки та перемоги.